Everybody know I'm going with a tape park. Over here, I'm rapping at the motherfucking skate park. Never thought I'd make it, but I'm going to get a B J with my boy over here, and yeah, he is a D J. Everywhere I go, they take it, they go, flip it, they go, they rip it, I rap it, but up when I'm going, when I'm tapping. Never thought I'd make it, but I'm going with the tennis. Over here at the planets up at Venice. Everybody going hard with its hands up. If you feeling this shit, put your hands up. Never thought I'd get it when I go and tape it, but I'm over here and I'm black and I'm skating. Everywhere I go, they take it, they go, they rip it, they go, they flip it, I rap it. But up when I rap it, when I'm going, when I'm tapping. Never thought I'd make it, but I gotta go and take it. And swear to God, getting over bitches nigga like, woo!
What's your...
Whoa, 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 whoa.
Unboxing.
I'm chillin' on Venice Beach, way above they reach. With a bad girl, she's a Georgia preach. Suck me like a leech. Say by the bill.
Єбать, все глючить. Оце то, блять, комп'ютер, оце то дороги, блять. Все, блять, максимально затримано. Ребятушки, what's up? Блять, якось не так. Ву, what's up? Ребятушки, what's up? І сьогодні ми без всяких інтриг будемо, ребятушки, міняти мої старі колонки на нові. І це, ребятушки, буде система два і нуль. Тобто просто стереосистема без всяких там сабвуферів, хуюферів. Ця в мене система Sven два і один, а сабвуфера я ні... практично ніколи не чув. Його треба вручну налаштовувати, щоб він там лабав, але, ребятушки, це заморочлива штука. І таким чином, там ще технічні несправності в ньому присутні. Відходить якийсь контакт чи ще щось, і його постійно треба підстукувати, щоб він, коротше, працював спочатку, потім далі нормально працює, але це, ребятушки, вже е, нюанси, які вам, е, думаю, не дуже треба озвучувати. І так, Edifier R тринадцять вісімдесят D B. І так, ребятушки, приступимо до їх встановлення і розпакування. Спочатку по класиці знімемо стрейч плівку. Де тут її початок?
Так, ребятушки.
Let's get some more energy in this. Guys, if you stand up and put your arm up. Thank you for complying. Jesus Christ. Here we go.
Вага цієї коробочки, ребятушки, така поважна, я б сказав би. п'ять кілограм, думаю, тут є. Активні колоночки, ребятушки, ще важливий момент.
Guys, we're in California. So, Jesus, my mission is to spread my music as far and wide as possible in the most unlikely places.
Активні колоночки Edifier. Модель R тисяча триста вісімдесят D B.
Uh, uh, thank you, thank you.
Ось ми підбираємося все ближче і ближче. І ось, ребятушки,
Right now, live on the internet. Let's go.
let's go. Ваші бурні овації.
Nino. Nino.
Воу. Ще, ребятушки, кабелі. Інструкція по експлуатації, гарантійні талони. Все як не має бути в кращих домах Лондона і Парижу. Ось ми закриваємо вже пусту коробку.
You guys know I like really long escalators, right? Give it to me, give it to me, give it to me, yeah.
Так, Active Speaker. Так, ребятушки, на цьому анбоксингу огляді не буде ніяких В Ч, Х П Ч, всяких діагональ, діаграм.
Guys on the escalator, scream!
Буде просто тупо анбоксинг, і чи вона мені просто сподобається. Я думаю, що сподобається, ребятушки. Я її підбирав довго і ретельно. І зупинився саме на цій моделі.
Так, це все деталі, ребятушки, так і не знайшов вагу цих колоночок, але це деталі. Що ж, зараз ми знімемо вже фінальне упакування і приступимо до безпосереднього монтажу на мій комп'ютерний стіл. Все якісно запаковано, щоб не було ніяких пошкоджень при транспортуванні. Так, ось такий, ребятушки, чудовий і приємний вид цієї колоночки. Дерев... Структура деревини і чорне покриття. Чорне покриття, ребятушки. Ось такі вона має фігурні зрізи по боках своєї, по боках своєї, свого тіла. Це, ребятушки, в нас, я так розумію, це в нас активна колоночка. А це пасивна. Я сподіваюся, ви вже розумієтеся в поняттях, що таке активне, а що таке пасивне. Так що, ребятушки, на цьому не будемо зупинятися. Так, а це в нас пасивна колоночка. Ось така, точно ж саме. Тільки ззаду у нас тільки два, дві клеми для під'єднання до активної колоночки. Все як і має бути, ребятушки. Може, зразу заглянемо, які в неї грилі. Знімемо, тобто грилі. І ось можете спостерігати, яка вона є в оголеному, так сказати, стані. Ребятушки, признаюсь чесно, мене такі анбоксинги трошки збуджують, бо музика, як ви вже знаєте, це моє. І люблю всякі такі речі. Технологічні, музичні і тому подібне. Так, це у нас оптичний кабель.
Кабель для з'єднання активної пасивної колоночки. Так, трошки скотч зачепився. Пульт управління, ребятушки. Ось такий пульт управління. Так, фокус має бути на ньому. Пульт управління. Кабелі, власне. Ще такі кабелі. Коаксіал, напевно. А може й не коаксіал. Ребятушки, будемо розбиратися по ходу. І ось такі, ось такий кабель для під'єднання до активної колоночки. І так, знімаємо ж наші старі колоночки. Вимикаємо їх вже на, на зовсім. І кажемо їм до свидання. Ох ти, Йосип драний. Ох ти, Йосип драний. Так, від мережі я їх від'єднав. Від'єднав. Right now. Так, від комп'ютера від'єднав. Від колоночок від'єднав. Right now. Так, тут мої ще особисті речі. На цих колон... А, і пульт управління, до речі, теж до цієї системи. Ох, скільки тут пилюки. Йосип драний. Йосип драний. А тут пилюка, походу, не прибиралася ніколи. Ребятушки, ось цей сабвуфер. Фух, до системи два нуль фірми Sven. Я вже не знаю, яка це модель. Може, тут ще десь є. Це два рисочка десять. Multimedia Speaker System. Це два рисочка десять. Нормальна система, ребятушки, але якби вона в мене не вимахувалась. І мені не хотілося б трошки освіжити свою звукову систему. Це ось такий до неї йшов пультик. Speaker System два один Channel. Так, ребятушки, це ми зняли.
Забираємо колоночку. Одну. Ось така вона. Ось такі, ребятушки, в неї вигляд. Тут, виходить, дві колоночки, вони пасивні і під'єднуються до активного сабвуфера. Ось стільки пилюки. І беремо разом з годинником. Годинник теж на сторону. І обережно ще одну колоночку. Аналогічний вигляд, ребятушки. Тут тільки два двосторонніх скотча в мене приліплені, на які кріпився годинник. Все місце звільнене, ще би все місце готове, тільки ще залишилося протерти пилючку, щоб все було по елегансу, і можна ставити колоночки на їхнє законне місце. Беремо, ребятушки, тряпочку, легенько протираємо. Ось так. Красота. Тоді в мене буде активна колоночка, в мене буде зліва від мене. Так їй буде краще під'єднуватися до розетки. І тут в мене буде ця колоночка справа, ребятушки. Весь цей хлам треба трошки посунути. Якраз місце для неї. О! Зараз підключу колоночки і приступимо до їхнього звукового тесту.
A few moments later.
Твою мать. Ребятушки, не пройшло і кілька хвилин, а я вже розібрався з підключенням цієї аудіосистеми. Виникли деякі труднощі, невеличкі, але ми все вирішили. Все гаразд. Це, ребятушки, на рахунок проводів я підключив R C A, правий, лівий і з другої сторони джек до комп'ютера. А це ще не знаю для чого це, аукси якісь там. Ребятушки, виявляється, в В комплектації немає кабелю коаксіал. Є оптичний кабель. І оце ж я підключив R C A Jack. Ну, ребятушки, це все деталі. Підключаємо. О, вже в нас щось. Вхід передніх динаміків. Ребятушки, все все цікавіше. Не переключайтесь. Ну, як кажуть, то з Богом. Так, як то з Богом, якщо мені не можна зараз ніяк підключити не можу. Можу, ребятушки, пиздану. Ну, ребятушки, з Богом. Підключаємо акустичну систему Edifier тринадцять вісімдесят D B. Тут ще кнопочка вкл-викл. Безпосередньо. І let's go! Я вже бачу, вона засвітилася синеньким. А це вже, вже хороший знак. Так, тут червоненьким, тут синеньким. Тут, ребятушки, це в мене з цієї сторони активна колоночка, і тут є на неї, як воно називається? Ем, органи керування. Органи керування. Так, тут у нас стоїть на нуль. Я щось тут не бачу, воно все в чорному. Так. Бас, treble. Бас, treble. Добавимо баску на половину, на плюс чотири і, і treble на три. Максимальне значення мінус шість плюс шість. Я поставив treble на три плюс і бас на чотири плюс. Так, зараз будемо розбиратися. Так, ніхіра не робить. А так? Теж ніхера не робить. А чому? А чому, власне? А ну ще раз. Не працює, ребятушки. Це загадкова штука. Але зараз ми все виправимо. Надіюсь. Трошки почаклуємо.
A few moments later.
Е- Треба трошки почаклувати.
Так, поки ми будемо чаклувати, я поки виключусь. Ребятушки, пройшло ще кілька хвилин і вже все запрацювало. Тут, тут у мене ось під цим грилем засвітився зелененький сигнальчик. Там він, бачу я трьох кольорів, напевно, для Bluetooth синім, я так догадуюся, червоний, типа вимкнення, і зелений, типа робить. Тільки треба, ребятушки, поміняти буде право на ліво, бо в мене тут при тесті показує, що це, коротше, навпаки, але це все фігня. Головне, що все запрацювало і все гаразд, ребятушки. Колоночки вже відчуваю, вони потужністю своєю дають. Краще, ніж ця система, що в мене була поперед цим. Свен, типа сабвуфером. Да, ребятушки, реально круче. Басів даже до хрена я дав.
After a break and some soul searching, Guys, Suat's back in town.
А ну, ребятушки, пограємося трошки з органами управління, а саме з басом і трибл.
And it's a pleasure to be on your screens again. Hi, guys. You see the eyes get massive when I say hi. Madam, I see that, I see that, go. Yes, madam.
Ні, піщалочки теж круто. Хоча я не дуже їх люблю, але поставив на плюс п'ять, ребятушки. Ну, баси на плюс шість це взагалі нереальний сабвуфер. Плюс чотири басу з головою. Піщалочки поставив на плюс п'ять. Ну, це вже якби індивідуальні смаки і,
And just at the right time, I need a fuck.
і відчуття. Хочеться плясати.
What do you guys think of the new rig? It's wireless, come on.
Да, ребятки,
Madam, shake that orange cardi, shake it.
це, конечно, колоночки кращого класу і якості, ніж ті, що були.
Ah, shake your cardigan, let's go. Thank you, guys.
А на цьому, ребятушки, теж вам скажу thank you guys за те, що watch, watch your video, тобто дивилися це відео. Ви вже знаєте, що робити, ребятушки, це вже мені надоїло товкти воду в ступі. А на цьому thank you guys. До нових відео, до нових зустрічей. Пока, au revoir і auf Wiedersehen. Муа.
We are?
I have been.
Yeah, yeah. We got we got a kick-ass product.
Are you a virtuoso?
No, no, no. We're Patch World.
Switch. I like this beat switch. I like the beat switch.